Уляна Панченко, кондитерка, веде активний спосіб життя, займається кікбоксингом, захоплюється оформленням десертів, особливо полюбляє створення кремових малюнків на тортах. А ще обожнює здобну випічку і постійно експериментує з новими смаками. Життєве кредо – роби з любов'ю, і навіть найпростіше стане особливим.
Уляно, давайте розпочнемо з вашого улюбленого десерту. Взагалі у кондитерів є улюблений десерт? Це той, що робиться найшвидше, чи ні?
Ну, ні, взагалі, <laughs> особисто в мене улюблений десерт – це чізкейки. Я така поціновувачка класики, тому одним із найулюбленіших є Нью-Йорк. За його такий стриманий смак, за його текстуру. З більш незвичних поєднань це є малина пармезан. Там пармезан дає таку солоність, і він дуже класно балансує з кислинкою малини. <laughs> Ось. Ще улюблений чизкейк баський, або його ще називають спалений чизкейк. Ось у нього така...
О, я вмію такі готувати.
<laughs> Так, мені здається, багато хто <laughs> такі вміє готувати.
Кожен чизкейк.
Це, до речі, не тільки чизкейк може бути, спалене печиво, спалені коржі.
Так. <laughs> В нього така карамелізована, обпалена трішки скоринка і неймовірно просто ніжна серединка. Мені здається, що він викликає ефект вау навіть у тих, хто не любить чизкейки. Ось, коли готую, то обов'язково додаю натуральну ванільну пасту. Вона просто реально змінює все від аромату під час приготування до таких неймовірно насичених смакових якостей. Ось якось так.
Ох.
Я хочу зауважити, Уляно, що Веронічка у нас вже 10 днів на дієті, тому розповідайте, будь ласка, про всі десерти так особливо
Ага.
Йому!
виразно, <laughs> артикулюючи на смакові якості цих десертів, що вони особливо.
Йому! А Уляна так і робить. Зверни увагу, вона так і
Я стараюсь.
Так.
робить.
І, <laughs> ну і власне розкажіть з моїми побажаннями, рекомендаціями, що ж це таке ось ці приватно-підприємницькі <laughs>
Ну, давайте.
Так, більш правильніша абревіатура ПХ, правильне харчування.
десерти?
Ось це десерти, які дають можливість більш, скажімо так, усвідомлено харчуватись, напевно. Ось я люблю в цьому плані експериментувати. Є безліч різних рецептів. Зазвичай я використовую альтернативні підсолоджувачі. Зазвичай це стевія. Стевія є ерітритол також, тростинний цукор, ну це більш такий не замінник, а це просто звичайний цукор. Ось, також можу зменшувати жирність за рахунок йогурту або кисломолочного сиру. Використовую цільнозернове борошно, воно є більш корисним, або рисове.
Ось кокосові там можна, ну, експериментів можна проводити багато, <laughs> скажімо так. І головне завжди пам'ятати, що ПХ десерти вони мають бути і смачними, не тільки корисними. Ну і це, в принципі, реально зробити.
Ну, знаєте, я тут почув таку фразу, це про усвідомлене харчування, так? Правильно?
Мгм.
Тобто та шоколадка, яку я вчора в 10 вечора вплів, усвідомлено дуже, так? Це значить, в мене все правильно харчування, так?
Звісно, так.
Угу.
Головне, що ви <laughs> слухаєте своє тіло. Ось, ви в балансі, в гармонії зі своїм <laughs> тілом.
Не дуже в гармонії, бо руки відсовували шоколад. Одна відсовувала, друга тягнула.
Уляно, що найскладніше взагалі у вашій роботі як кондитера?
Ой, це, напевно, такий напружений ритм. Коли в тебе багато замовлень і все має бути ідеально. Але скажу так, що з досвідом ти вчишся організовувати свій час і в такому стресі знаходити місце для творчості. Також такими найважчими, скажімо, замовленнями є емоційні тортики, такі як весільні і дитячі. Вони там потребують більшої уваги, але сам процес і потім результат приносить набагато більше задоволення.
Ну а що саме трендове зараз? Що замовляють найчастіше клієнти?
Скажу так, що люди, напевно, хочуть отримати емоцію. Ось тому вони замовляють десерти, які пов'язані з дитинством. Це можуть бути там трубочки або ж горішки зі згущенкою, це такий частий запит. Також чізкейки, бо це така класика, вони дуже популярні. Ну, найпопулярніше це, напевно, тортики з оформленням на дитячі свята, на весілля, просто комусь на день народження подарувати, якийсь там малюночок написати, чи там в якості вибачення навіть є такі тортики. Ось. Тому якось так, ну і мусові десерти також.
І я так бачу ось ці маленькі тортики, бенто-тортики, да?
Бенто, так.
Це ти ось ці для пробачень.
Так, саме так. <laughs> Для пробачення, для такого якогось щирого привітання, в якості якогось подаруночка теж часто замовляють.
Задивилися ми на таку красу, правда, Саш?
Я от дивлюся, знаєш, на це і одразу пригадую американську традицію, бо говорили ви про чизкейки, Нью-Йорк, і я пригадав американську традицію, коли от людей в торт макають обличчям.
Тортик.
Найбільш ненависніша мною
Ой, це не варто
Подивися, подивися,
традиція.
робити.
покажіть зараз Уляну, вона просто аж зараз вся.
Да. Я не уявляю, як просто в таку красу можна когось ткнути нос.
Так, це біль кондитерів, бо <laughs> ти так неодноразово, так, були такі випадки, і це прям біль.
А ви бачили, да, таке відео, де ваш тортик?
До речі, це ще може бути дуже небезпечно. Я хочу всіх попередити, так, особливо коли це йдуть ярусні тортики, тому що там застосовується вісь, там застосовуються міжяруси, які тримають верхній ярус.
Це не лише біль, да.
І, ну, це може просто бути травмонебезпечно, скажімо так.
Тобто там шпажки, які всередині є, і якщо не знати, і ось
Так.
Угу.
обличчям з розмаху в такий торт, то можна пошкодитись.
Так.
А також от я хотіла запитати, зазвичай професії як ділять? На ті люди, які працюють з людьми, і люди, які працюють руками з кимось. У вас бінго, ви працюєте і з людьми, і руками.
І з людьми.
І мені хочеться запитати, наскільки складно взагалі догодити людям?
Так.
Чи буває таке, що от ніби домовилися, зробили, а потім незадоволені, що далі робити?
Ми завжди знаходимо компроміси. Типу, нам важливо, щоб людина була задоволена нашою роботою. І, звичайно, коли тобі кажуть, що ти щось зробила не так, то ти трішки так засмучуєшся, але треба себе завжди брати в руки, бо є таке правило, що будь-яка невдача, з якою є вихід, не рахується невдачею. Це в нас такий є слоган на роботі, <laughs> так що якось так.
Але, в принципі, на фінальному етапі ще можна щось змінити?
Звичайно, є такі тортики, там бувають різні ситуації, буває, ми щось десь не добачаємо в замовленні, буває таке, що замовники щось переплутали, воно все може повернутися, виправитись, це, ну, немає в цьому проблеми ніякої.